Всім привіт, це DimAlex TV.
І ми на відкритті Forum Lviv, торгового центру, який є одним з найбільших у Львові.
Так, і він належить не українцям, а нідерландцям. Вони вклали сюди 92 мільйони євро.
Торговий центр офіційно відкрили, але по суті його не добудували.
Отож, ми зараз підемо до перехожих, до відвідувачів і запитаємося їхню думку і їхні враження. Поїхали!
Поїхали!
Добрий день, дівчата. Добрий день, не втікайте. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, скажіть, будь ласка, як враження від форуму Львів? Добрий день, дівчата. Скажіть, як вас звати? Добрий день.
Мене Сергій звати.
Сергій, зупинись на секунду.
Зупиняюсь.
Що ти тут робиш?
Хожу.
Нащо?
Просто.
Бачиш інтернет. Скажи своє враження від форуму Львів.
Ще нема вражень, тільки що зайшов.
Що це таке взагалі?
Якісь магазини. Да.
Добрий день, скажіть, які у вас враження від цього?
Доброго дня. Це просто фантастично. Ну, неймовірний торговий центр. Що крутого, це найбільший торговий центр у Львові, ну і, скоріш за все, в Західній Україні.
Так.
Привіт, Настя.
Привіт. Ну, мені це дуже подобається, дуже гарно, дуже багато різних магазинів, можна кудись піти, погуляти. Ну, я цілком задоволена.
Багато грошей з собою взяла?
Так, спеціально, щоб все потратити.
Ай-яй-яй.
А багато плануєте витратити, якщо купляти будете щось?
Так що ну, до 4-5 штук можна.
То ви як мажор, як то кажуть.
Ні, ну,
Цей Ashan якби є біля мене, я раз хотів би. Ну, я сьогодні перший раз зайшов, хотів подивитися, що тут, але тут дуже прикольно.
А тут кіно, кажуть, є. Підете в кіно? Дівчат запросите, підете в кіно, ні? Чи ще таким не займаєтесь?
Ні.
А ви в який клас ходите?
П'ятий. А я в аквапарк?
І що, підеш в аквапарк? А ти вже, ну, типу, плавальні труси взяв?
Ні.
Там чим річ?
Сказали, яка людина перша зайде сюди, то має давати якийсь телефон прикольний.
Охоронці перші заходили, бачите, їх намахали.
Я гуляю зі своєю однокласницею і з подружкою.
Що, є щось цікаве тут?
Та. Ну тут багато всього різного, будинки іграшок, всякі такі люди передіті.
Ми у пошуках нових жертв і в пошуках халяви. Зараз запитаємося в когось. Доброго дня, дівчата. Можна вас? Чого? Чому? Чому дівчата не хочуть говорити?
Відпочину. Доброго дня, Юрій. Скажіть, будь ласка, ваші враження від форуму Львів?
Дуже великий, масштабний, це дійсно перлина нашого міста, великий, дуже гарний.
Гарніше за оперний театр?
Я не знаю, в принципі, рівний.
В принципі, рівний?
Однаково.
Доброго дня, ми беремо інтерв'ю у відвідувачок. Що таке? Що я не можу сконцентруватись? Біля мене сидять дівчата. Доброго дня, ми беремо інтерв'ю у відвідувачок форуму Lviv. Ані і Ірени. Да? Я вгадав. Так, які ваші враження? Розказуйте.
Ой, ну тут дуже класно. Ми стояли з самого ранку. Звісно, ми бігли як навіжені, наша якась, не знаю, тітка назвала <laughs> сумасшедшими. То, що ми бігли по всіх магазинам скуплятись.
Да?
Так.
То ви багато грошей витратили?
Ще ні, того, що нічого не підходить.
Я виграла в конкурсі.
В якому?
Ну, на сертифікати в Креденс кафе.
300 гривень?
Ні, я виграла <laughs> просто.
Я жартую. А ви щось виграли?
Так.
І що?
3 кави. На 120 гривень.
Три кави? Ого, тут така дорога кава?
Так.
Вони що, гонять? 120 гривень три кави. Хлопці, 120 гривень три кави, це нормально?
Це добрий день.
Добрий день.
Студентки?
Так.
Військові?
На військовій кафедрах.
Що робите?
Навчаємось.
І прийшли на відкриття форуму.
Що розказувати?
Ви хотіли щось розказати?
Це дуже гарно, нам сподобалось. Великий гіпермаркет, багато цікавих магазинчиків.
Багато людей шукають халяву в торгових центрах. Ви знайшли халяву?
Поки що ні.
Та, не халяву.
Скажіть, чому названо так Forum Lviv? Це пов'язано з форумом видавців?
Ні, це не пов'язано з форумом видавців.
Це просто їм назва сподобалася.
Добрий день, дівчата.
Добрий день.
Будь ласка, кому це все вигідно?
Не знаю навіть. Напевно, інвесторам, я думаю.
Хто такі інвестори?
Інвестор це є особи, які вкладають свої гроші для прибутку.
Знаєте, хто тут інвестор і власник?
Ні, не знаю.
Нідерландці, нідерландці.
Ага, ясно.
Шпигуни, ну вони 92 мільйони сюди вкрали.
Ну, в принципі, магазини.
Вартує воно того?
Не знаю, можливо. Можливо, не знаю.
Привіт. Як тебе звати?
Привіт, Марта.
Як тобі тут?
Добре.
Ні, так по секрету, але чесно.
Ходили по магазинах. Дуже гарно. Так як в Ashan.
Де?
Як в Ashan.
А є якась халява, ми просто прийшли там щось знайти безкоштовне.
Не знаю.
Де-де? Скажи про печеньку безкоштовне, яке тут можна, наші відвідувачі зможуть завтра, прямо завтра можете з'їсти печеньку безкоштовно.
Та завтра я не знаю, але сьогодні біжіть. <laughs> Всяке, що в кошечку є, смачне.
А є щось безкоштовне, крім печенька?
Шарики. Можна тирити.
Ідемо, зараз ми йдемо, спитаємо в тих дівчат, що вони там роблять. Саша, давай. Так, розказуй, які твої враження?
Я сказав би негативні. По-перше, ціни високі. Я думав, з відкриттям ціни будуть набагато нижчі, а виявляється по-іншому. Я не так хотів купити як одяг, а більше зайшов в Сільпо, просто подивитися, які ціни, і замітив, що там набагато дорожче, ніж в звичайних супермаркетах, і я розчарований. Халяви нема.
Was willst du hier machen? Sagen Sie mir bitte.
In diesem Kaufhaus?
Ja.
Kaffee trinken?
Oh.
Gibt's hier einen guten?
Denkst du es?
Ich hoffe es.
Sehr gut.
Бажаю всім, щоб вони заходили сюди і виходили щасливі.
Спеціально для DimAlex TV. Спеціально для DimAlex TV. Спеціально для DimAlex TV.